От такі два баула. Рюкзак і баул. Але пальоне. І скотчем. Куча, цих куча ще повно солодко, все треба переривати. Хуй його знаєш. Тройка, що це за розмір тройки, я не знаю. Ось це все продам і куплю собі вже, мабуть, якийсь ланос. Ну, товариство, добрий ранок. Ви на каналі Вторинний. Ми їдемо на барахолку секонд-хенд. Погодка просто. От я кожне відео акцентую на погодки, на погоді. Бо це важливо для мене, бо наші барахолки секонд-хенди під відкритим небом. І хто бачив минулий відос, коли почався дощ і всі продавці почали складатися і факту нічого не вийшло, то для нас це важливо. Була гарна погода, як сьогодні. Сьогодні 9.09 у нас, 9 вересня. Є проблема, трохи підхворів, захворів. Нормальні люди хворіють зимою. От є пора для того, щоб захворіти. Це зима. Ні. Потрібно таку жару, блін, це цей насморк. З носа тече, горло болить, але що поробиш, треба їхати, купляти, продавати, заробляти, знімати. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Стараємося, працюю для вас. Друзі, тут як на всіх секондах. Є бабульки, які займають раніше всіх. Чисто класика. Стульчик, газетка, водичка. Бля. Братва, тільки розкладаються, ми вже маємо повний рюкзачок жирка. Що тут ще є? Жирка були побільше. Шукаємо. Я попригав. Якраз чотенько, дивіться, друзяки. Оп. Кархартик. Якраз на жару. Був без кепочки, панамочка, кархартик. 5 фунтів, трошки дорого, загнула. Але ок. Ще такий вопрос, интересно, по Givenchy Париж. Givenchy і маємо вроде бы вот такі бірочки. Made in Portugal, I think. Fashion Japan. Yes, made in Portugal. Хто знає, оріх, ні? Лівша. І Монклерчик, хуй його знаєш. Тройка, що це за розмір тройки, я не знаю. Левий. Не точно.
Кучі, в цих кучах ще повно солодкого, все треба переривати, шукати жирчик. Що вдалося взяти? Барбюри Лондон. Ні одної бірки, непонятно, що воно. А ні, є. Є бірочка, значить беремо. Найчик. Футбол. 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 Норс. Норс. Канада, гус. Непонятно, палена чи ні. Детский пуховичок. Це ще є таке. Але пальоне. Пальоне з пончем. Будемо перебирати і брати. Верхаус на Гортексі. Друзі, покидаємо наше рибне місце. Цілий мішок дали в нагрузку. Потратив всі бабки. Навіть не хватило, не вистачило. Я брав з собою 70 чи 80 фунтів. Потратив все. Ну, ви бачили, жирні вещи є. Ще пробіжимося, може щось є. Таке для нас хороше. Не знаю, як я буду це вести все на велосипеді.
But it's missing charger.
Бура. Побачив дві стойки, три стойки з барбурами. Все по червонцю. Джилет 20, а по 20. Cash and transfer. Тупо два ящика барбура.
Алло. Стільки всього треба ходити, немає часу, не встигаю. Бо вже на годиннику 11. А мені на 2 години на роботу. На свою роботу. Люди, не ходіть на роботу, займайтесь бізнесом. Що ж за корка? Руське смахне. То в тому, що люди ще їдуть. Це навіть не всі, просто подивіться на ці обсяги.
Asking if I but you can have it for free.
Blackberry. Друзья, от такі два баула. Рюкзак і баул. Моя кола, яка спасає від жари. От попробую переложити цей пакет. Не знаю, чи вийде, бо, блин, так невозможно ходити. З мішком, бля, як баба якась стара. На базар. Все. Нарешті я в холодку. Ми вийшли з нашого секонду, барахолочки. Йдемо до велосипеда, блін. Не знаю, що там у нас вийде. Ну, от баул, закупи, плюс портфель. Перші, в принципі, закупились ми на перших секундах. Офігенно, я вважаю, я покажу вдома, що я взяв. Там кархати, плюс жара пекельна. Дякую оцій панамці. Я, якби, напевно, сьогодні не було такої жари, <laughs> я б її не купив би. Це прикольна Кархарт, біленька така, на таку жару якраз. І далі ми закупились шикарно в хлопців. Теж нам, як кажуть, на всі гроші. Зараз ми йдемо до велосипеда. На годиннику у нас 11:32. Надіюсь, до 12 ми докотимо. Та ні, в таку жару це неможливо. Блін, відео, напевно, все з тряскою через цей баул галімий, але нічого. Коротше, вдома покажу, що там, до чого, вообще, по чому. Ну, без Stone Island, були Stone Island, ви бачили, але жирно.
До зв'язку. Не вдалося після барахолки зняти, бо спішив на роботу. Так що огляд буде вже як на другий день. Тут речі вже деякі посортовані, деякі навіть продані, деяка одиниця вже продана. Все по порядку. З чого розпочнемо? З мішка чи з портфеля, з рюкзака? То, що я взяв, це два різних продавця було взято. Так, почнемо. Цей пакетик я називаю пакет Кархартів. Бо, перше, це у нас козирочка наша, Панама Carhartt. Я вам показував, взята була за 5 фунтів. Ну, от шикарна Панама, дуже виручила в жаркий день. Просто must have. Продам або залишу, як кажуть, на особисту полку. Бам! Далі просто перевертаємо. І по порядочку. І йдемо по порядку від меншого до більшого. Що в нас тут менше? Кругом одні Кархарти. Ось такий лонгслів від Carhartt. З п'ятнами, бо <laughs> це не п'ятна, це мокре. Воно висохне, бо там мокра річ, я зняв з сушки, щоб показати вам огляд. Цей Кархартик такий шикарний, розмір М, бам, шикарно. Далі, ось така, боже, сезон проходить, але дивіться, яка шикарна футболка Carhartt, есочка, можливо продам, можливо залишу на себе. Бам 2. Далі у нас пішли жири, Carhartt, Ельочка, футболочка, просто шикарна. Просто подивіться на наступну річ, це у нас фліска Berghaus. Господи, подивіться, яка вона офігенна, просто бомба. Розмір М, кольор, ну просто яд, пушка. Ну, що сказати, топ, реально топ. От зараз такі, завдяки Патагонії, от Патагонія запустила цей тренд на флісові такі кофти, зіп, фліска 1.4 зіп, це зараз Zara, Bershka, H&M, всі випускають такі фліски. Це Berghaus класика, уйде. Наступне, Кархартик. Кархартів багато було, просто я зайшов по-друге, все згріб. Carhartt продається, Carhartt ціниться, Carhartt буде. Просто погляньте. Це флісова така теді, жилетка. Жилетка, Carhartt, розмір L, ну по факту емочка. Просто я туди саме до Берхауса. І ще була футболка Стусі, я її вже продав. От ось вона, я вставив фотографію. Ушла моментально за 15 фунтів, я думаю, навіть це дешево для неї. Так, за нашу купу цього Кархарта я заплатив за все це 37 фунтів.
Так. 37 фунтів. Трохи дороговато, я вважаю, але тут речі просто в класному стані. Ну, всі, я не знаю, це не секонд. Ну, коротше, стан близький до нового, всіх речей практично. 37 фунтів. Трохи дорого, ну вже 15 фунтів тільки футболочка нам одна відкупила. Все продасться, я впевнений. Речі з ось цього мішка. Закупилися ми в наших хлопців, яких я постійно закупляюся. Заплатив за ось цю купу. <laughs> Купа по-другому не назвеш. Годних речей заплатив я 44 фунта. <laughs> Хлопці ціни більш демократичніші. От бачите, там 37, тут такі речі є шикарні, жирні. І 44, да, бачите. Тому я в них постійно закупляюсь. Але проблема в тому, що там, де я купляв ті Кархарти, там вони всі практично в ідеалі, а тут можуть такі бути. Більш проблемніше, але ладно. Давайте розпочнемо. З чого розпочинаємо? З футболочок. Перше у нас це футбольні футболочки. New Balance, Liverpool. Раз. В хорошому стані, в принципі, мені дуже подобається. Таке дуже швидко продається. Раз. New Balance Liverpool. І Adidas Liverpool. Оригінал. Все good, як знаєте. Все продається так швидко. Це так чисто затравочка. Далі ось така футболочка The North Face, розмір L, стан супер. Там ціна була за неї 2 фунта, він порахував, я взяв, хоч і сезон вже закінчується, але ще пройде, я думаю. Далі. Ось це вже у нас іде luxury. Я вважаю, це вже <laughs> це є luxury. Burberry. Піджачок від Burberry. На жаль, не клітинка, але оригінал на eBay, я думаю, щось ми з нього точно отримаємо. Курточка North Face. Трошки я з нею прогорів. Ну, не прогорів, трошки, бо я вже її встиг постирати, і тут мембрана ушла. Ну, коротше, ладно, це чисто в мінуси. Куртка North Face. Далі. Ось така у нас флісова кофта від Nike з таким карманом, кенгурушка. Топ за свою бабку, розмір М, уйде швидко, надіюсь. Далі це у нас важка артилерія, як кажуть мої колеги, бариги на великого дядю. Berghaus на Гортексі. Видно, видно, не видно. Berghaus на Гортексі не швидко, але з часом має теж уйти, щось заробиться. Взагалі Berghaus я відкрив для себе в Англії Berghaus, в Україні якось постійно їх обходив, бо це, ну, у нас не користується великою популярністю Berghaus тут, Berghaus топ. Далі. Ось такий худак від Givenchy.
Оригінал я пробив, узнав от Givenchy Париж. Остання в нас по черзі, але не по значимості. Для нас це ось такий пуховичок 700-ї набивки. Видно, не видно, блін, сонце зайшло. Від The North Face. Ну, блін, класика. Реально класика. Мені дуже він подобається. Розмір, правда, дитячий XL, але він іде на S-очку. Я міряв на себе. Такі пуховики дарять емоції. Я пам'ятаю, як я колись взяв, ну це більш простіше, це сучасна модель. Я взяв вінтажний такий, ці популярна модель є Напсі 96-го року. Ті. Колись в себе ще в Україні в Білій Церкві на Єврохенді, секонд-хенді. Боже, скільки він подарував мені емоцій. І скільки я з нього тоді зміг заробити. Не пам'ятаю, я його десь в районі двушки продав, теж чорний колір, але скільки емоцій, коли ти береш ось такі пуховики. Це от North Face завжди топ. Хто б що не говорив, Arc'teryx там, North Face топ. Ну не за свої бабки, ну це контора, яку всі поважають і знають. Це ось такий пухан у нас. Шикарно. Canada Goose. Курточка Canada Goose. Оригінал, все-таки я сумнівався, оригінал, не оригінал. Ось по цій бірочці, я, вибачте, чорний трошки гамнить камера. По цій бірочці, по фурнітурі, де є фурнітура у нас теж відслони мають бути, не просто вайкіки, ці карманчики і по... Ну, ці бірки, тут, понятно, вони всіх, в принципі, в фейках оригінальні. Ну, по-моєму, це оригінал. Я передивився кучу відосів на ютубі. Друзі, зробив більш якіснішу <laughs> таку гарну картинку. Ось це все продам і куплю собі вже, мабуть, якийсь ланос. Ну що, скільки я буду на тому велосипеді їздити, бо вже, ну, об'єми не ті. Треба брати більше, більше заробляти. Так що обов'язково ми залишаємося з вами на зв'язку. Далі буде цікаво. Я там планую, в мене планів, ідей, мотивацій дуже багато. Так що ви слідкуйте, будь ласка.